У Чернігівській школі номер 6 презентували нове укриття, зроблене за сприяння монахів з Бельгії та волонтерів Казахстану в рамках проєкту «Янголи Свободи». Це волонтерська ініціатива, яка з перших днів повномасштабного вторгнення РФ об'єднала людей зі всього світу задля допомоги Україні та українцям. У грудні минулого року Чернігів відвідав отець Карел з аббатства Грімберген. Він побував і у школі номер 6, на подвір'ї якої у березні 2022-го розірвалась російська міна, яка нанесла значних пошкоджень цьому навчальному закладу.
Він був тут особисто в цьому підвалі, ходив, <laughs> дивився і був дуже вражений тією стійкістю українців, був дуже вражений історією школи, що діти вже майже рік на той момент не ходили, не сідали за парти, навчалися онлайн. І він сказав, що я зберу ці кошти на ремонт школи. І так, в принципі, вийшло. Вся Бельгія, він підняв на вуха всю свою округу, провів великий благодійний концерт там в аббатстві Грімберген і зібрав достатньо коштів на ремонт цієї школи, укриття саме. Це дуже великий об'єм робіт був. Насправді встановлення і нова вентиляційна система, і повністю стіни були переобладнані, і облаштовані санвузли. Ну, дуже великий об'єм робіт. Загалом вартість ремонту біля 2 мільйонів гривень.
Меблі та необхідні засоби для укриття, зокрема обігрівачі, столи та стільці, дошки, були закуплені за кошти, які зібрали волонтери з Казахстану на толоках.
Десятки просто толок, навіть Новий рік вони зустрічали на толоці. Вони під час нового святкування Нового року робили цих янголів свободи і збирали кошти. І таким чином зібрали понад 200 тисяч гривень на те, щоб купити столи, стільці, дошки, все, що є там, які меблі є там, це купили завдяки волонтерам Казахстану. Тобто ми бачимо, що цілий світ об'єднався для того, щоб наші діти нарешті понад рік після початку війни змогли знову сісти за парти, змогли повернутися в рідну школу.
3 квітня початкова ланка цієї школи нарешті змогла повернутись до очного навчання у рідному закладі після тривалої перерви. Це стало можливим завдяки тому, що всередині будівлі частково зробили стіни, замінили всі вікна та двері та повністю доукомплектували укриття. Проте ремонт навчального закладу міським коштом продовжується і зараз.
На сьогодні по шостій школі повністю замінено пошкоджені віконні конструкції, відремонтовано систему опалення, що дало змогу фактично запустити її і не допустити більших руйнувань. Зараз тривають роботи по коридорах, по поверхах, сходи і фактично ремонтується дах. То, що зараз на погоді стало і відбувається Повністю усунення всіх наслідків аварії. Загальна вартість проекту відновлюваного 14, проектна вартість 14 мільйонів гривень.
Директорка школи Галина Поважук каже, діти дуже радіють поверненню у рідну школу, а їх батьки, оцінивши нове укриття, спокійні за свою малечу.
Я хочу висловити від імені батьків щиру подяку всім нашим благодійникам, всім тим, хто допомагав чим міг і як міг.
Нагадуємо, у Чернігові працює 28 шкіл з 31, в яких в очному форматі навчається більше 14 тисяч дітей, а онлайн – 13 тисяч. Працюють і над відновленням роботи дитячих садочків. Нині у місті вже функціонують 37.